І так, любі друзі, мене перервали. Я вибачаюсь, але буде дві частини. Я просто, ну, не буду перезаписувати, нема сенсу. От, і я, ну, в мене просто не вистачить часу, тому, ну, все одно я для тих, хто на Фейсбуці, викладу в одній публікації, да, а тих, хто на Ютубі, я напишу вам, що це <laughs> друга частина. От, ну, просто так вийшло, що треба мені було вийти, відволіктися. І так, ми зупинилися на цьому, на грошах. Тож, будь ласочка, не витрачайте, да, свою енергетику на те, що не потрібно, розумієте? Якщо ви зранку, тут головне в такі дні, коли ви бачите, да, кожен розклад – це все ж таки попередження, які ймовірніше будуть енергії цього дня, да? От, і коли ви це розумієте, ви зранку просто встаєте і налаштовуєтеся. Сьогодні неймовірно чудовий день, сьогодні для мене відкриються там потрібні мені двері, да? Сьогодні я підвищу свій статок і так далі, розумієте? Тоді ви зможете класно просунутися, принаймні, бачите, вам не треба тут дратуватися, залиште на цей день родину в покої, да? От, у вас класні чотири класні карти, чотири сфери, тож відкривайте їх більше для себе в цей день. Сила, дивіться, це духовний розвиток, розумієте, в цей день. Через що буде у вас розвиток? Через те, що через віру в себе, через розпаковку своєї внутрішньої сили. Хтось з вас зрозуміє, да, що ви можете навіть вести за собою маси людей. У когось з'являться амбіції, там, наприклад, я хочу відкрити третє око, да? Я хочу навчитися, ну а чому б і ні? Я хочу, от я, наприклад, хочу свідомо навчитися виходити з мого тіла і повертатися, тому що з трагічних подій я виходила 3 рази, але мені не сподобалось, як то було, <laughs> розумієте? Я хочу екологічно це навчитися робити. І в цей день наші амбіції на нашій силі, розумієте? Тут пані, вона, бачите, вона на леві сидить і каже, я тут головна. Тобто лагідна, да, якщо вона буде роздратована і ричати на лева, що він її розірве, розумієте? А пані тут ну, як то кажуть, пані верхом на леві, розумієте, да, про що я забула слово вже. О, тож тримайтеся оптимізму, він буде підвищувати ваш позитивний стан. От, тут про впевненість в собі.
Ви можете навіть стати в цей день неформальним лідером, як то кажуть, сірим кардиналом в якійсь сфері, розумієте? От, ви будете наповнені енергією, знову таки пам'ятайте, куди ви її на що ви її використовуєте, да? Тут про вашу волю, про досягнення мети. Повага від людей буде, гарне здоров'я, тобто буде покращення. Можливо, це у вас такий буде стан переломний, такий, знаєте, болісний перед оновленням, да? Тому що 10 це все ж таки, я казала, новий етап, оновлення. А як ми проходимо, ну, всі трансформації, вони через кризу у нас йдуть, розумієте, да? От, і потім вже полегшення, коли нам було дуже-дуже погано, потім приходить полегшення, ну, буває отак от. От, тож карта тут каже, прийшов час випробувань, якщо ти зможеш йти по своєму шляху, то буде перемога за тобою, буде успіх у справах завдяки силі твоєї, волі твоєї. Да? Але знову таки, дивіться, тут головне стримувати своє его, тому що це як метафора, да? Лев, внутрішня сила, це его. Его від диявола. Диявол – це сила. От вам і закальцовочка. Як ви будете то використовувати, таким і буде ваш день. Ну і пам'ятаєте, да? Думка ушла, ладно, поїхали далі. Сімка жезлів. Дивіться, це на що звернути увагу. Ну, карта переможця, в принципі. І в цій позиції, дивіться, не всі карти, коли перевернуті, вони сугубо негативні, розумієте? Просто трошки інше значення. І тут вам карта каже, час відкинути всі сумніви і діяти. Пам'ятайте, назад шляху нема. Зараз краще неправильні дії, чим не робити нічого, розумієте? От, комусь треба просто розібратися в ситуації, реально оцінити свої сили, тому що на що мені сил вистачить, да? Усі, дивіться, усі просто сфери ми не можемо за один день підтягнути, розумієте, або змінити просто все і так далі. Це неможливо, це неможливо. От, і зрозуміти, що для вас тут більш, ну, на першому місці, да, в пріоритеті, от, туди і спрямовуйте, але ви можете перемогти в цей день в будь-чому. І, можливо, ви не захочете, да, ну, не тільки, наприклад, на роботі будете сконцентровані, от, а все ж таки там частину, наприклад, свій обід, <laughs> подзвоните своїй рідній людині, да, і спробуйте з нею порозмовляти, як мінімум. От, і то позитивно вплине на ваш стан, наприклад, да, і тоді ввечері ви зможете просто, ну, якщо і буде розпуста, то буде зі своєю людиною, <laughs> скажімо так, тоді це буде безпечно для вас, і ви обдурите диявола. Отак от. Ну і, любі друзі, дивіться, цілюща енергія для вас в цей день. Будь ласочка, відчувайте зараз, спробуйте відчути, про що вам каже ця карта. Хто перший раз дивиться, ми через карти, через метафоричні асоціативні карти.
Ми розвиваємо інтуїцію. Ви повинні зараз відчути, про що вам каже ця карта. Можливо, у когось слова будуть спливати, у когось якісь навіть образи і так далі. От, то що вам допоможе в цей день? Будь ласочка, для себе ви повинні зараз це відчути. Хто не знає, заходьте на коротенькі мої відео, тому що там точно трактовочка цього є. От, і ви зможете, ну, попрактикуватися, да? Послухайте, як я трактую такі карти, і навчайтеся, будь ласка, бо це потужний інструмент для розвитку і зв'язку зі своєю інтуїцією. І дивіться, послання від Афродити. Кохання – це довга розмова, котра завжди виявляється, да, короткою. Тобто кохання в родині, відносини, це все треба підтримувати, це все треба кожного дня, знаєте, як повинно проходити оновлення, да? Кожного ранку <laughs> треба казати: я тебе кохаю, ти важлива для мене людина. От, і тоді, звісно, ну, які будуть тоді відносини? Чудові відносини, да? Тому що, ну, нас не навчали відверто розмовляти, нас не навчали бути відвертими просто. Не в тому, що на тобі я всі кізяки зсередини тобі вивалю, да, і роби з цим, що хочеш, а навпаки, в процесі життя, от, коли людина каже: слухай, от мені вчора там було некомфортно, ти мені так і так сказав, я думала, що це, ну, для мене не важливо, але я не могла там заснути, наприклад, да? І люди починають діалог. Не так, що слиш ти, козьол, ти вчора мені там щось сказав, мені не сподобалось, я півночі не спала, думала. <laughs> Відчуваєте, да, яка різниця? Тож, будь ласка, любі друзі, все завжди залежить від нас, яким буде наше життя. Я вам щиро бажаю всього тільки самого найкращого. Запрошую на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.